Сьогодні розглядаємо станцію потужністю 150 кВт. Ця станція знаходиться в бізнес-центрі «Європасаж». Це сучасний комфортний бізнес-центр класу Б, який знаходиться між станцією метро Вокзальна, Олімпійська та Палац спорту. Загальна площа Європасажу складає 33 тисячі квадратних метрів. Резидентами Європасажу є відомі іноземні компанії, такі як IT-компанії, маркетинг або енергетики. А головне, в Європасажі є сонячна станція потужністю 150 кВт, яка вже зараз допомагає заощаджувати гроші. Тут було встановлено панелі 420 Вт JA Solar загальною потужністю 171 кВт. Також використані інвертори Solis потужністю 30 кВт, 5 штук, загальною потужністю 150 кВт. Ще тут використано унікальні конструкції кріплення на фальцеву покрівлю. Так само тут використані тримачі для блискавкозахисту від виробництва Кріптора. Завдяки цій станції Європасаж економить на рік 1 735 тисяч гривень. Це станція мережевого типу, яка працює під власне споживання.